Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Покажу вам в цьому відео, що буде зі знижкою в А Т Б з двадцять восьмого травня по третє червня включно. Літні знижки. Виріб фаршевий, напівкопчений, часниковий, чотириста двадцять грамів від розумного вибору за сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Єврейська ковбаса сиров'ялина один кілограм за триста сімдесят вісім гривень. По-кавказьки шашлик в маринаді. Свинячий охолоджений один кілограм за сто вісімдесят сім гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Тістечко бісквітне, ведмедики Барні по сорок п'ять гривень. Вага сто п'ятдесят грамів. Три смаки на вибір. Майонез від своєї лінії. Смачний тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Провансаль сорок дві гривні вісімдесят копійок і майонезний соус легкий двадцять вісім гривень за п'ятсот грамів. Морозиво три ведмеді. Лав двадцять дев'ять п'ятдесят, ріжок сто п'ятдесят грамів. Морозиво Монако, чорничний чизкейк сто грамів двадцять п'ять гривень. Сиркові десерти від торгової марки Марійка. Зі смаком ванілі сто тридцять грамів вісімнадцять п'ятдесят. сто п'ятдесят грамів два смаки на вибір двадцять гривень та п'ятдесят копійок. І зі злаковими кульками двадцять сім п'ятдесят. Сирок глазурований, торгова марка Злагода. Три варіанти смаків, ціна десять п'ятдесят за тридцять шість грамів. Шоколад від Рошен Лакмі двісті сімдесят п'ять, двісті вісімдесят та двісті дев'яносто п'ять грамів. Є за сто гривень або за сто вісімнадцять із цілим лісовим горіхом. Морозиво від торгової марки Три ведмеді, Монако десерт, полуничний чизкейк або тірамісу п'ятсот грамів за дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ковбаса куряча варена триста грамів за тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Ковбасний ряд. Сосиски до пюрешки варені чотириста п'ятдесят грамів за сімдесят гривень. Ковбаса сервелат сирокопчена від Добров один кілограм чотириста вісімдесят дев'ять. Філе куряче копчено варене кілограм за двісті сорок п'ять. Масло солодковершкове бутербродне, торгова марка Ферма шістдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів за шістдесят вісім гривень. Сир м'який фелата сто вісімдесят грамів сорок п'ять п'ятдесят.
Сир напівтвердий Маасдам, Едем або Цезар сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень, нарізаний скибками. Сир плавлений Малендам. Ціна шістнадцять гривень за сімдесят грамів. чотири смаки в асортименті. Соус солодкий чилі від Олі сто вісімдесят грамів двадцять одна гривня. Соуси густо, карбонара двадцять одна гривня сімдесят копійок, сендвіч двадцять дві гривні сто вісімдесят грамів. Морозиво літо в упаковці п'ятсот грамів. Шоколад з наповнювачем згущене молоко шістдесят вісім і біле сімсот грамів вісімдесят сім гривень. Лімо. Морозиво пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять ювілейне ескімо дев'яносто грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Морозиво три ведмеді лав двошарове сто п'ятдесят грамів тридцять три гривні. Йогурт Лактонія двісті дев'яносто грамів двадцять три гривні. Напій кисломолочний сто грамів п'ятнадцять сімдесят Лактонія Імун Плюс. Сьомга слабосолена з скибочками без шкірки сто грамів за дев'яносто гривень від своєї лінії. Філе шматочок на шкірці сто вісімдесят грамів сто сімдесят гривень. Креветки торгова марка Норвен варено-морожені сімсот грамів сто вісімдесят шість гривень. Пресерви оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень, триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят, коктейль із морепродуктів в олії двісті грамів сімдесят гривень. Напій від розумного вибору. Лісові ягоди, лимонад, тархун, сильно газований напій два літри за дев'ятнадцять гривень. Напій яблуко та лісові ягоди живчик два літри тридцять три сімдесят. Квас справжній Ярило два літри тридцять сім шістдесят. Напій Фанта Спрайт один літр за двадцять шість п'ятдесят, Кока-Кола два літри сорок дві гривні. Чай Ловаре. Чайне асорті двадцять п'ять пакетиків сорок сім двадцять, двадцять чотири пакетики сорок п'ять гривень. Розсипний чай, вага вісімдесят грамів. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чайне асорті шість смаків за сто сорок дев'ять гривень. Ловаре.
Чай Ліптон Yellow Label тридцять пакетиків п'ятдесят сім п'ятдесят. Кава Nescafe Classic розчинна двісті п'ятдесят грамів за двісті двадцять чотири гривні. Чипси від своєї лінії картопляні сто десять грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Батончики протеїнові Go On Energy, Go On Vitamin, ціна сімнадцять гривень та десять копійок п'ятдесят грамів. І Go On за двадцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Пластівці вівсяні, дрібнозернові або крупнозернові від Deluxe п'ятсот грамів тридцять чотири десять. Консерви кукурудза цукрова триста сорок грамів або горошок зелений за тридцять п'ять гривень. Квасоля у томатному соусі чотириста двадцять грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Олія соняшникова рафінована або нерафінована «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Консерви сардина атлантична, ціна сорок дев'ять п'ятдесят, сорок сім гривень і сорок вісім п'ятдесят. Скумбрія п'ятдесят п'ять тридцять за двісті сорок грамів. Також є акції до Дня захисту дітей на обрані товари до п'ятдесяти відсотків. Морозиво на печиві з какао сендвіч від Хрещатик двадцять гривень. Морозиво пломбір дев'ятнадцять шістдесят п'ять, чорниця йогурт двадцять одна гривня та тридцять копійок. Морозиво золотий каштан від своєї лінії сімнадцять гривень сімдесят грамів. Морозиво факел з какао і згущеним молоком ріжок двадцять одна гривня дев'яносто грамів. Морозиво крем-брюле від трьох ведмедів сто грамів шістнадцять гривень. Йогурт ростишка, банан, персик, полуниця сто п'ятнадцять грамів десять сорок. Печиво з какао та кремовою начинкою, ванільний смак Орео двісті двадцять вісім грамів шістдесят три гривні. Тістечко бісквітне Мілка сто сімдесят п'ять грамів сімдесят дев'ять гривень. Печиво від своєї лінії, вага сто двадцять грамів, вишня або апельсин начинка двадцять три гривні. Печиво від Рошен Ловіта Джелі двадцять шість п'ятдесят сто тридцять п'ять грамів. Вафлі від своєї лінії двісті тридцять шість грамів тридцять три п'ятдесят. Три смаки на вибір.
Батончики від своєї лінії по сто два грами, три на вибір чотирнадцять п'ятдесят. Цукерочки желейні сто вісімдесят грамів від своєї лінії тридцять сім гривень. Цукерки желейні в асортименті вісімдесят грамів сімнадцять гривень. Smiling Jelly п'ять варіантів. Мармелад желейний, обсипаний цукром. Фруктовий мікс двісті сорок грамів тридцять гривень. Цукерки фруктово-ягідні п'ятнадцять грамів за вісім гривень. Смаки на вибір. Шоколад молочний із начинкою сто грамів Несквік сорок п'ять п'ятдесят. Батончики KitKat двадцять п'ятдесят, Lion п'ятнадцять, Nuts двадцять чотири п'ятдесят. Яйце із сюрпризом блакитне або рожеве дев'ятнадцять гривень. Яйце шоколадне з іграшкою Озмо двадцять дев'ять гривень. Шоколад J-Joy Very Berry від Millennium тридцять одна гривня п'ятдесят копійок та тридцять три гривні. Шоколад від Світоч сорок дві гривні. Тірамісу або трюфель. Какао-напій Nesquik двісті грамів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Готові сніданки Nesquik Mix двісті грамів п'ятдесят чотири гривні. Нектари та соки від своєї лінії двісті мілілітрів вісім п'ятдесят. Суміш горіхова сто п'ятдесят грамів сорок дві гривні. Kids Nuts. Нектари від Сандора дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, ціни різні сорок вісім гривень, сорок п'ять тридцять, п'ятдесят дві гривні і сорок вісім шістдесят, залежно від смаку. Підгузки трусиками для діток Міні-Бі сто дев'яносто п'ять гривень. Підгузки Міні-Бі ціна двісті вісімдесят одна гривня. Більші упаковочки сорок-сорок чотири штуки. Мило дитяче Міні-Бі тверде одна штука вісім тридцять сімдесят грамів. Набір двісті вісімдесят грамів тридцять дві гривні та тридцять копійок. Вологі серветки двадцять чотири штуки за дванадцять гривень та п'ятдесят копійок. Засіб мийний для дитячого посуду Сатін п'ятсот мілілітрів двадцять сім п'ятдесят. Гель для прання три кілограми дев'яносто вісім гривень. Набір зубних щіток від Colgate дві штуки шістдесят шість гривень.
Мило рідке антибактеріальне Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Зубна паста Colgate дитяча тридцять п'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, Max White сто мілілітрів за шістдесят дві гривні. Прокладки Naturella десять, сім штук в упаковці за сорок три гривні. Папір туалетний Elite Soft двошаровий від своєї лінії тридцять сім тридцять чотири штуки. Рушнички двошарові білі, два рулони за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок від своєї лінії. Гель для душу Фамен двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят три гривні, чотириста мілілітрів за дев'яносто шість п'ятдесят. Дезодоранти кулькові від Фа жіночі по сорок дев'ять п'ятдесят, чоловічі по п'ятдесят три гривні, п'ятдесят мілілітрів об'єм. Дезодоранти City Spirit ціна шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок сто п'ятдесят мілілітрів. Шампунь для волосся Organic Care сила п'яти трав дев'ятсот мілілітрів, торгова марка Dallas сорок сім. Кондиціонери для пом'якшення тканин два літри за сто п'ятдесят гривень. Гель для прання Grünwald три кілограми дев'ятсот грамів сто двадцять дві гривні. Засіб мийний синтетичний чотириста грамів Grünwald двадцять п'ять тридцять. Гель для чищення Сантрі Онікс один кілограм п'ятдесят гривень. Корм для дорослих котів чотирнадцять гривень і десять копійок вісімдесят п'ять грамів. Сухий корм сімсот п'ятдесят грамів за сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Шелма. Корм Pets Up від своєї лінії двадцять п'ять сорок, тридцять одну гривню та сорок копійок за чотириста п'ятнадцять грамів і сімдесят три гривні сімдесят копійок для собак кілограм та двісті сорок грамів. Засіб мийний для миття посуду день у день п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні, один літр із дозатором сорок чотири гривні, два на вибір. Сидр груша Саммерсбі дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Пиво традиційне експортне світле від Оболонь півтори літри тридцять шість п'ятдесят. Пиво Хайк об'єм п'ятсот мілілітрів двадцять чотири вісімдесят. Напій винний Фраголіно триста тридцять мілілітрів двадцять сім вісімдесят. Три в асортименті.
Пиво експортне Корифей світле Опілля п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Чернігівське світле два літри двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири. Пиво Бланк п'ятсот мілілітрів тридцять шість гривень. Пиво Original світле п'ятсот мілілітрів двадцять вісім десять. Вино від торгової марки Коблево півтори літри за сто тридцять п'ять гривень. Напій газований Петер Мартес сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят гривень. Вино Фрателлі сімсот п'ятдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Напій винний Фрателлі сто дві гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Також цього тижня будуть акції мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю на дитячу молочну суміш Хіп. Ціна чотириста сорок сім сімдесят на другу одиницю. Мілупа п'ятдесят шість вісімдесят за двісті десять грамів. Хіп вага була дев'ятсот грамів. Це першу одиницю ви оплачуєте повну вартість, а друга піде за півціни, яка в даному випадку вказана. Такі цукерочки желейні Равлик Боб дванадцять двадцять. Пюре Чудо-чадо дев'ятнадцять гривень. Груша яблуко сто вісімдесят грамів. Батончик фруктово-злаковий. Ціна дев'ятнадцять сорок від Гербер. Пюре яблуко чорниця банан від Гербер двадцять дві гривні сімдесят копійок. Снеки сорок гривень і двадцять копійок кукурудзяні. Печиво двадцять дві гривні та сорок копійок за сто грамів. Малятко Хеппі. Це все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!